От халепа! Ви загубились у горах, заблукали в джунглях або застрягли в пустелі. Як вам вижити? Напевно, у вас є цілий список стратегій виживання з усіх тих фільмів і серіалів, які ви дивились. Але які поради врятують вам життя, а які радше погублять? Давайте дізнаємось. Вітаю, мене звати Стю, я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. Чи варто розпалювати вогонь у печері? Ви загубились у горах, а сонце вже сідає. Для виживання, очевидно, потрібно сховатись від стихії, і, як і багатьом безстрашним дослідникам у фільмах, вам трапляється печера. Ви переконались, що в ній немає інших мешканців, ведмедів тощо, але в ній досить холодно. Як і всі справжні виживальники, ви маєте при собі кремінь і сталь, тож збираєте найсухіші матеріали, які тільки можете знайти в печері. Але чи безпечно розпалювати багаття у вашому тимчасовому житлі? Вдихання диму може бути смертельно небезпечним, тому найменше, що вам потрібно в межах вашої печери, це скупчення диму. Може здатись, що найкращим місцем для розпалювання багаття буде вхід до печери, щоб дим міг виходити через нього. Але згідно з дослідженням, опублікованим у науковому журналі Nature, яке використовувало моделювання та реальні експерименти для вивчення печерних пожеж неандертальців, це найгірше місце з погляду розсіювання диму. Дослідження показало, що велика кількість диму повертається назад у печеру, накопичуючись до небезпечного рівня. Також було встановлено, що коли вогнище розміщувалось в глибині печери, то схема повітряного потоку сприяла розсіюванню диму, який піднімався вгору по задній стіні і через стелю виходив через вхід до печери. Попри це, у тій частині печери, де було вогнище, а це, вочевидь, найтепліша частина, рівень задимленості був надзвичайно небезпечним для середньо- та довготривалого перебування. Цікаво, що в дослідженні також зазначається, що вогнища неандертальців найімовірніше були розташовані у центрі печери. Автори дійшли висновку, що це було своєрідним компромісом, який забезпечував певне розсіювання диму, але водночас залишав місце для спільних зібрань біля вогнища. Окрім того, якщо стеля вашої печери низька, то тепло від вогню може спричинити розширення скелі над вами, що потенційно призведе до обвалу. Словом, краще уникати розпалювання вогню в печері, де це можливо. Хоча неандертальці безумовно робили це, але ймовірно їхні значні практичні знання дозволяли їм робити це набагато краще, ніж ми. Якщо поблизу ростуть рослини, безпечнішим варіантом буде використовувати їх, щоб покрити підлогу і своє тіло, забезпечуючи таку необхідну теплоізоляцію. Чи зігріває алкоголь?
Щодо теплоізоляції, можливо, вам знайомий термін «пивна куртка» або «пивне пальто». Ідея про те, що доза алкоголю може захистити вас від впливу холоду. Тож чи варто вам діставати флягу і прикладатись до неї зі зниженням температури? Хоча ті з вас, хто вживає алкоголь, можуть стверджувати, що вже випробували це. Господи, як я люблю пілотів. Боюсь, що наш обов'язок повідомити дві погані новини. Ідея про те, що алкоголь може захистити вас від холоду, є не лише мітом, але й залежно від ваших обставин, може бути дуже небезпечним. Відчуття тепла після вживання алкоголю виникає тому, що алкоголь діє як судинно-розширювальний засіб, тобто спричиняє розширення кровоносних судин. Коли кровоносні судини біля поверхні шкіри розширюються, збільшений приплив крові реєструється щільно розташованими сенсорними рецепторами як відчуття тепла. Однак, що дуже важливо, температура вашого тіла насправді не підвищується. Натомість теплова енергія, що генерується метаболізмом, перерозподіляється від центру, де знаходяться життєво важливі органи, до поверхні шкіри, де вона втрачається назовні. Це може призвести до зниження температури тіла і, зрештою, якщо ви перебуваєте під впливом низьких температур досить довго, до переохолодження, яке може бути смертельним. Окрім того, відчуття тепла, викликане розширенням судин, може спричинити пітливість, що ще більше прискорить втрату тепла та стримає тремтіння, метою якого є зігріти вас. І останнє, але не менш важливе, надмірне вживання алкоголю погіршує роботу мозку. Сповільнюється час реакції, змінюється сприйняття і погіршується координація. Усе це збільшує шанси на нещасний випадок. Тож відкладіть флягу і спробуйте краще трохи поспати. Чи безпечно пити кип'ячену воду? Завдяки мудрому рішенню відмовитись від алкоголю ви пережили цю ніч. Ви прокидаєтесь від несамовитої спраги. Гідратація, як і укриття, стоїть на першому місці в списку необхідних для виживання речей. Вийшовши назовні, ви знаходите біля своєї печери досить сумнівну калюжу води, яка, окрім незвичного кольору, має ще й неприємний запах. Утім, вода є вода, чи не так? Закип'ятіть її і вперед. Температура кипіння води сто градусів за Цельсієм безумовно досить висока, щоб вбити більшість бактерій, вірусів і паразитів майже миттєво. Але ефективним методом є інтенсивне кипіння протягом цілої хвилини. На великих висотах зниження атмосферного тиску призводить до зниження температури кипіння води. Центри з контролю та профілактики захворювань США радять, що на висоті понад два кілометри слід підтримувати кипіння трохи довше. Хоча таке тривале кипіння не підвищить температуру води, це суперечило б законам фізики. Час знищення певних патогенних мікроорганізмів може бути довшим за нижчої температури кипіння.
Але трьох хвилин має бути достатньо. На жаль, не всю кип'ячену воду можна пити. Якщо земля, на якій ви перебуваєте, в минулому використовувалась у сільському господарстві або промисловості, скажімо, поруч знаходиться ферма або шахта, у водоймах зі стоячою водою можуть накопичуватись токсичні хімічні речовини та або важкі метали. Кип'ятіння не усуне ці забруднення. Токсини ціанобактерій, широко відомих як синьо-зелені водорості, також не нейтралізуються кип'ятінням. Потрапляння цих токсинів в організм може призвести до гастроентериту, викликати блювоту, діарею, лихоманку і головний біль, і навіть вплинути на роботу печінки та нервової системи. Ніщо з цього не допоможе вам вижити в дикій природі. На кількох урядових веб-сайтах США розміщені рекомендації, які допоможуть вам відрізнити прості водяні водорості від ціанобактерій. Ми розмістили кілька посилань в описі під відео. Зрештою, якщо ви можете відмовитись від стоячої води на користь проточної, то, ймовірно, безпечніше буде кип'ятити і пити її. Хоча в проточній воді присутні ціанобактерії, шкідливе цвітіння водоростей набагато рідше трапляється в річках і струмках. Чи можна пити воду з